Всім привіт, друзі! Справжні моменти життя з вами. І я до вас сьогодні з кавуном. Так, коли літо, дуже хочеться кавуна, хоч зараз кавуни є цілий рік можемо їсти, але ось я зараз ходила, купила кавуна, цілого кавуна. Чоловік мій любить більше цілі кавуни. Е, все по-справжньому, так як справжні моменти життя, так і мій чоловік <laughs> любить. Якщо любить їсти м'ясо, то це м'ясо повинно натуральне, натурпродукт, нехай це буде на грілі чи посмажено шматочками з цибулею. А, щось він не дуже полюбляє там котлети, люля-кебаби. Е, їсть, звичайно, от голубці він любить, не дивлячись, що там фарш іде, але голубці полюбляє. Але більше він любить натуральне м'ясо. Ну, натуральне м'ясо в нього є, я купила. Сьогодні я ходила із своїм рюкзаком, тому що важко було нести. Е, так, я купила, друзі, я вам вже показала, кавуна купила, вибирала, я не знаю, а так жовтеньке ось тут є, я не дуже вмію вибирати кавуни, але я вибрала кавуна. Так, я не знаю, як там кавун впливає на процес схуднення, тому що оця велика ягода, ви ж знаєте, друзі, що кавун – це ягода. Оця велика ягода, в ній є цукор, але враховуючи те, що є кавунова дієта, так, на збалансованому харчуванні, зараз у сезон кавунів я собі дозволяю їсти кавуни. І з'їдаю, можу два шматка нормальних кавуна з'їсти, але ось ця вага там, ну, скажімо так, по сто грамів у день вона зменшується. Коли двісті, коли триста, коли чотириста грамів в день вона зменшується по, по-різному. На наступного дня, або я там з'їла більше кавуна, у мене двісті грамів набралося, а післязавтра, наприклад, чи завтра набралося, а післязавтра в мене пів кіло скинулося. Якось отак вона стрибає, оця вага, але вона все одно зменшується. Але чомусь талія зменшується скоріше, ніж зменшується вага. Тому раджу тим, хто худне, міряти талію. Тому що, ну, ось у мене талія показує в першу чергу більше результати, хоч кажуть, якщо людина там кілограм скидає, на сантиметр в талії менше стає, так? А в мене щось, виходить, кілограмів скидати е, менше, а талія скоріше стає стрункою. Ну, я думаю, що це добре, друзі, що так воно відбувається. Так. І розказую вам про те, що я сьогодні купила. Так, кавуна купила, так, мій чек.
Чек, показую чек. Трішечки, вибачте, завжди прим'ятий, бо я там собі накидала товарів в рюкзачок і не думаю про те, що там буде з моїм чеком. Тому він ось не такий, можливо, хтось там в гаманець кладе, а я телефоном розраховуюсь, розрахувалася на касі самообслуговування собі телефоном і собі чек цей кинула в рюкзак і пішла, друзі. Ми бачимо ось цю ціну, так? Ви побачили, тут виходить сорок один злотий. На сорок один злотий скупилася, це чотириста двадцять гривень. Е, покупка сьогоднішня, ну, якщо точніше, сорок один злотий сорок грошей. Множимо на одинадцять, бо курс зараз, виходить, гривня одинадцять. Отак ми, коли приїхали сюди, то було десять, було легше, йшла там картопля два злотих, це двадцять гривень кілограм, а зараз іще треба трішечки додати. Купила, значить, я сказала кавуна. Скільки кілограмів ось цей кавун получився? Зараз подивлюся. Так, арбуз, луз, арбуз, по-польськи кавун, арбуз, арбуз, бо на передостанній склад наголос, значить, не арбуз, а арбуз. Сподіваюся, що я правильно сказала. Арбуз луз по один сорок дев'ять злотий за кілограм. І цей кавун у мене получився вагою п'ять кілограмів, сто сорок грамів. Ого, який кавун важкий я несла. Оце я навчилася носити вже. І коштує він сім шістдесят шість. Тобто на гривні він коштує, друзі, сімдесят сім гривень. Не буду його піднімати, показувати, бо він важкий, я його так посуну далі. І це, що тут іще лежить. О, візьму далі показувати. Сподіваюсь, він у мене не впаде, так? Зараз я ось поприбираю трішечки ось це, що купила сюди. Так, а кавунчик посуну далі, бо він впаде, розіб'ється. Шкода буде, я такий важкий несла кавун. Чоловік мене буде сварити, що я без нього купила, але ну не можна йому важкого носити. Тож хожу сама без нього купую. Нехай він повозмущається трішечки на мене, що я важке несла, але, друзі, ну що робити? Чоловіка треба берегти. Для чого нам даються чоловіки? А, нас Бог з'єднав, так? Чоловік дбає про мене. Ну немає. Ну от взяти зараз, от на сьогоднішній день, ну хто є людина, щоб про мене так дуже дбала, як мій чоловік? Ну немає, друзі. Дівчата, бережіть чоловіків, бережіть, і вони будуть класні завжди, ваші чоловіки.
Якщо їх берегти, то вони будуть класні, і вони будуть нас берегти. Тож бережемо чоловіків, а чоловіки бережуть нас. Ось отак. Це такий бумеранг виходить. І це дійсно класно. Якщо хочете, в коментарях напишіть, будь ласка, я на цю тему вам багато чого можу розказати. Як щасливо жити, як будувати щасливу сім'ю. Якщо молоді мене слухають, для вас також буде це дуже-дуже корисно. Корисно буде це для людей середнього віку, тому що ось коли стануть на ноги біля сорока років і починається там, хто з нас красивіший, хто з нас мудріший, хто розумніший, і бувають розлучення. На превеликий жаль, не треба розлучатися. Треба так, посланий один чоловік, треба з ним жити. Так само жін-, жінка, ми послані вам, чоловіки, для того, щоб прикрашати ваше життя. Бережіть нас, будь ласочка. Я можу розказати, як мій чоловік мене береже. Якщо вам буде це цікаво, особливо для молоді, щоб у нас в Україні були ось такі дуже-дуже міцні сім'ї. А я продовжую тим часом далі, друзі. Так, далі. Про кавун я розказала, далі сир закопанський. Так, друзі, він не дешевий, цей сир закопанський йде, мабуть, я не знаю, може, самий дорожчий. Ну, і ще з пліснявою ще сир є. Я люблю такі сири, і е, я їх дозволяю собі їсти, так. І коштує цей сир, зараз на нього скидка. Ось цей сир закопанський, отакий. Я купила зразу два, тут термін зберігання, який тут термін зберігання, я не глянула. Так, до шостого, десятого, двадцять п'ятого року. Ну, <laughs> я його з'їм скоріше. І цей так само до шостого, десятого, друга упаковочка. Так, ось такий сир закопанський, він мені подобається. Він на смак, по типу, от я люблю нашу косичку, так? Продають у нас в магазині сир косичка, продається ще сир, як він називається, такий ковбасний сир, іде він як плавлений і така прикопчена скориночка. Забулась, як він називається, цей сир. Я такий сир люблю, ну щось останнім часом, ну, не трапляється він мені, скажімо, дуже смачний. Раніше частіше купувала. А зараз ось тут у Польщі саме розпробувала ось такий закопанський сир. Так, тут і косичка є, але ну, мені сподобалося. Я собі це копчений, такий як твердий плавлений сир.
Як брі, там десь по консистенції. Ні, брі, брі м'якше, цей твердіший, цей твердіший, твердий плавлений сир, прикопчений, ну так як косичку ми купуємо, у нас копчена косичка ця. Ось це така смакота, ну мені подобається, ну не їм я зараз цукерок, не їм я тортиків, не їм нічого солодкого, тістечок, не їм хліба, а сир ось їсти можна, навіть якщо високий відсоток жирності, так сир можна їсти, це відноситься до збалансованого харчування, тому на нього скидка. Так він коштує десять дев'яносто дев'ять, оце двісті грамів, а сьогодні сім дев'яносто дев'ять, тобто я на п'ятнадцять взяла два. І виходить дешевше, тому я зразу взяла дві упаковочки. Так, получається, у нас сир закопанський, у мене обійшов, обійшовся на п'ятнадцять злотих дев'яносто вісім грошей. Це сто шістдесят гривень, сто шістдесят один п'ятдесят, ну, сто шістдесят дві гривні чотириста грамів, друзі. Для польського сиру це дорого, тому що тут смачний сир, едем інший набагато дешевше. Він там коштує по сто з чимось, сто, сто вісімдесят гривень кілограм. А цей, виходить, дорогий сир, але його так швидко, ну, багато не з'їси. Тобто я беру цей шматочок один, один, це тут, бачите, їх чотири штучки, чи п'ять, тут п'ять, мабуть. Так, п'ять штучок. То я один беру, ось витягую цей, і я ним смакую, мені це смачно, з кавою, дуже смачно, чи з чаєм, друзі. Чоловік такий сир не любить, і добре, що не любить. Він той сир, він дорогий. Я йому купила ось такий сир, двісті п'ятдесят грамів. Сьогодні він без скидки, то як по скидки, як ми звикли, бачимо по скидки, там щось купили. Цей сир, е, творог двісті п'ятдесят грамів, чотири дев'ятнадцять. двісті п'ятдесят грамів, чотири дев'ятнадцять, це виходить сорок дві гривні, так? сорок дві гривні, кілограм, сорок дві, це сто, сто сімдесят гривень кілограм. Не знаю, по чому ми завжди в Києві на Одеському ринку останнім часом, е, сир купували також там сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень кілограм. Зараз, можливо, він став дорожче. Давно ми на Одеському ринку в Києві сир не купували, там продають жіночки дуже смачний домашній сир. Ми завжди їздили до них його купувати. Зараз оцей сир також смачний. Тут, е, ну, оце, якщо червоненький, то це самий жирний сир, чоловік любить. Таке сметана є, я не купувала, а цей сир купила. Ну, звичайно, ось мій чоловік любить молоко, я е, зараз молока майже не вживаю, я вершки тридцятивідсоткові додаю собі в каву, у какао. Вони в мене є, я не купувала. три цілих дві десятих відсотка жирності, один літр молока і коштує три сорок дев'ять, здається.
Так, постійно забуваюся. Що значить раніше чоловік е, робив е, покупки, він знав ціну. А я просто забуваюся, скільки воно коштує, це молоко. Так, де тут це млеко у мене написано? Так, млеко три п'ятдесят дев'ять, не три сорок дев'ять, а три п'ятдесят дев'ять літр молока. Ну і собі я купила, я люблю нежирне м'ясо, е, треба їсти на збалансованому харчуванні краще жирне м'ясо, але я купила собі фарш, друзі, дві упаковочки фаршу взяла, чоловікові там є цей його бочок любий, а я ось взяла оцей фарш із шинки. Шинка, друзі, шинка, це м'ясо, від, м'ясо від, з відбивни, ну, для відбивних, те, що ми купуємо, це отаке м'ясо для відбивних. Тут називається шинка. Ось я купила рублене м'ясо із шинки, ну, мелене м'ясо із шинки по п'ятсот грамів. Дві упаковочки я взяла по п'ятсот грамів. Одну покладу у морозилку, а з іншої зроблю котлети, добавлю, знаєте, що я сьогодні добавлю? Щось мені не хочеться, так я вже розказувала вам, кабачок добавляю, капусту туди додаю, фарш. А сьогодні я вирішила на терці натру цибулі, там велику цибулину на пів кіло фаршу і додам яйця, і також буде смачно. Щось мені захотілося, ну, йшла дорогою і думала, як я сьогодні не купила цукіні, не купила, немає капусти, думаю, у нас є квашена капуста, свіжої капусти немає. Думаю, та ну, я зроблю ось так, і, і буде також смачно з цибулею, а можливо тоненько наріжу цибульку і примну її, і не на терці, а ось отак. Побачу, як зроблю, буде по-любому смачно, бо це м'ясо. М'ясо не може бути несмачним. От і все, друзі. Я вам розказала, що я купила кілограм фаршу, п'ять кілограмів кавун, чотириста грамів сиру закопанського, дуже смачного, і кисломолочного сиру ось для чоловіка, а, і ще пляшку молока. І все це на чотириста двадцять гривень. Ось отак, друзі. Я вас всіх обіймаю. Справжні моменти життя на сьогодні вам говорять до побачення, до наступних зустрічей. Всім вдалої ходьби і той, хто скидає вагу, вдалого стрункішання. Пока!